Всім привіт! І сьогодні у нас перший подкаст Кременчуцького ліцею номер 4 «Кремінь». І сьогодні ми б хотіли поговорити про штучний інтелект у навчанні. Мене звати Караїча Варвара, я лідерка учнівського співуправління «Вітрила» нашої школи. І також сьогодні зі мною буде спілкуватись Соляник Анастасія, лідерка учнівського співуправління «Вітрила».
Всім привіт!
Стосовно теми штучного інтелекту у навчанні, чи використовуєш ти загалом штучний інтелект?
Ну, іноді я використовую штучний інтелект, але давайте не будемо забувати про академічну доброчесність. В принципі, це прикольна штука, це допомагає нам, але я б не дуже надійно ставилась до нього, бо іноді він видає не такі відповіді, як треба.
Ну да, в цілому я погоджуюсь, але зараз в силу можливостей та технологій багато учнів використовуються на постійній основі і, в принципі, перестають навчатись, використовують тільки штучний інтелект. Чи ти радила б його використовувати, чи ні?
Ну, взагалі, для мене це, нормальна ситуація, що деяким так простіше навчатися, але у мене були такі ситуації, коли я сама тест писала на 10, а потім вирішила, що мені париться, і зайшла в чат GPT, копіювала тест і здала його на 3. Якось так ось вийшло. В тебе якісь були такі ситуації?
Та ну, взагалі я штучний інтелект останнім часом використовую просто для редагування і певного рецензування якихось текстів або робіт. А коли я його використовую, наприклад, для якихось також тестів, самостійних робіт, то зазвичай я розумію, що могла б написати краще, якщо б я готувалась. Тому я думаю, що це не є прям дуже надійним джерелом, і краще, мабуть, же все ж таки щось, хоча б один параграф вивчити, і ти напишеш краще, ніж тобі зробить штучний інтелект.
Ну, взагалі-то, да, можна чат GPT використовувати як ідеї брати звідти якісь теми, але все ж таки перефразовувати своїми словами, щось міняти, щось брати звідси, а щось ні.
Ну, да, в цілому я з тобою погоджуюсь. Як ти вважаєш, чи от круто, що у нас зараз є можливість користуватися штучним інтелектом, чи б краще її не було, і в цілому його не вигадували для таких от, ну, всього доступу, щоб не був вседоступність?
Насправді це круто, що ми продвинулись на високу планку з чатом GPT, що, 10 років назад такого не було. Це був прям би вау. Ось. Але все-таки я думаю, що не треба так сильно йому довіряти, бо чат GPT бере помилки у людей, і так він, працює, що він бере помилку у людей і потім вам вставляє, і він частіше за всього вгадує відповідь.
Ну, да. Взагалі пам'ятаю, колись, коли тільки з'явився штучний інтелект, це ж, певно, 9 клас, 23-й рік. От, я на радощах думаю, все, можна нічого не робити, вбиваю текст, щоб він мені написав якесь есе коротеньке на якийсь предмет.
вже не згадаю. От, він мені щось таке понаписав, я це читаю, думаю, ну окей, може не помітять, що це штучний інтелект. Мені повертають роботу, кажуть, ну це ж штучний інтелект. Я думаю, <laughs> ну добре, я погану оцінку собі, звісно, не хочу. Я починаю писати сама, щось прочитала якийсь там короткий переказ по моєму твору, і за ними написала твір, мені за нього поставили гарну оцінку, я думаю, ну в чому ж тоді суть? Ну, таких ситуацій я вже чула дуже багато від дітей різних класів. Це досить розповсюджена проблема, бо вчителі вони вже навчилися відрізняти штучний інтелект від справжнього письма. Я думаю, багато дітей також навчились відрізняти. Тому, якщо це якась творча робота, то, звісно, краще писати самостійно, чи вже якось перефразовувати те, що є готовим написаною людиною.
Що ти думаєш про академічну доброчесність і людей, які її не використовують?
Ой, взагалі, академічна доброчесність дуже таке актуальне питання, бо якраз таки штучний інтелект зараз захоплює світ, і про академічну доброчесність вже не згадує майже ніхто серед такого більш молодшого покоління, ніж ми. Ну, типу, там це роки два десь. Тому академічна доброчесність завжди була і має бути, і я вважаю, що діти мають дотримуватись її. Це дуже важливо, тому що в багатьох якихось конкурсах, також і шкільних, і поза школою, це дуже контролюється, це відслідковується, і за будь-яке порушення академічної доброчесності можуть дискваліфікувати. А я думаю, що небагато хто хоче бути дискваліфікованим з якогось конкурсу, навіть якоїсь контрольної роботи, бо це все ж таки погана оцінка. А якщо у тебе є можливість навіть самостійно написати не на 2 бали, а десь на 6, то краще вже писати на 6, ніж на 2 з допомогою штучного інтелекту або там інших порушень правил академічної доброчесності. От.
До речі, я пам'ятаю, ти писала текст сама, а потім хотіла перевірити помилки через ChatGPT. Він тобі відредагував текст, поставив коми, ти його вбиваєш на інший штучний інтелект, і тобі видає, що там 100%, що це...
Да, штучний інтелект. Хоча до цього я вбивала цей текст, і мені показували, що це 100% написано людиною, оскільки я цей текст, в принципі, сама сиділа, писала дуже довго. А потім, коли він мені просто буквально поставив там 2 коми і 2 тире, то мені пишуть, що все, це вже штучний інтелект. Я ж тоді пишу тобі. Настюшка, що це за прикольчики? Я сама писала текст, а мені пишуть, що у мене 100% штучний інтелект, 100% плагіату. Я кажу, що це значить? Я ж сама його писала. А ти мені відповідаєш, що, типу, повтори, я не дуже <laughs> пам'ятаю.
Ну, взагалі, ChatGPT, він запам'ятовує твої текста, які йому дають, він запам'ятовує репліки людей, щоб відповідати як люди. Бо він хоче бути, ну, більш вдосконаленим і більш таким розумним, як люди. Тому тобі видало, що там 100% ChatGPT чи інший штучний інтелект.
Ну да, і допомогою того штучного інтелекту мені виявили жодної. Сама потім сиділа, рецензувала. От, згадуючи тему того, що ми є активними учасниками учнівського співуправління, і ми постійно маємо придумувати якісь нові розваги для дітей. І дуже часто ми звертаємось на поміч до штучного інтелекту. Але, як показує практика, мабуть, відсотків 90 з того, що пише штучний інтелект, ми Видаляємо і пишемо по-своєму. Ну, взагалі, за основу ми ж беремо щось, що вже є, що ж вже було. І його якось так інтерпретуємо у те, щоб це було щось нове, щось цікаве, більш круте, більш масштабне. От.
Сідаємо всі разом за круглий стіл і починаємо. У кого які ідеї, у кого що є цікаве, що можна додати, що можна відняти, забрати.
Да.
І оцей текст, який нам написав ChatGPT, з нього залишається, ну, відсотків 5, напевно, з того, що було.
Ну, взагалі, я думаю, набагато важливіше і цікавіше сидіти так от спілкуватись з вчителями, з іншими активістами або в цілому з іншими учнями стосовно того, що вони хотіли бачити на тому чи іншому заході, або стосовно тої чи іншої події. І це якось більш цікаво, як я вже раніше ніби сказала, або ти спілкуєшся, ти дізнаєшся нові ідеї, ти знайомишся з новими людьми, і це дуже цінно, тому що потім в майбутньому я впевнена, що нам це знадобиться.
Отже, штучний інтелект у навчанні, він не такий поганий, як, можливо, вам здалося, поки ми розповідали все це, але він має право бути. Ну, ви все-таки думайте своєю головою, вивчайте щось нове, бо вам це потім знадобиться. Що ти щось скажеш?
Та я, в принципі, доєднуюсь до слів, підтримую. Штучний інтелект – це, звісно, круто, але треба навчитись його правильно використовувати, використовувати його без певного перебору. Що ж, я думаю, на сьогодні можемо вже закінчувати.
Гарного всім дня! До побачення!
До побачення!